Виходячи із-за стола, співали таку пісню. Поділили короваї, поділили зілля. Ой, Господи милосердий, де наше весілля? Ой, і що ж то за весілля, що на два дні було? Якби було цілий тиждень, то ладно було б. Ой, додолу, гіллячко, додолу, вже час пора перезвена. Ой, додому. Ой же вітер воротечка очини, ой же місяць дороженьку, ой, освітив.
Ой,
біг зайчик, горностайчик сів на віз, ой, біг зайчик, горностайчик сів на віз. Просить святийко свого зятейка, щоб надвіз, просить святийко свого зятейка, щоб надвіз. Надвізе мене, а мій зятейко, за воду, надвізе мене, а мій зятейко, за воду. Дарую тобі свою дитину на зроду, дарую тобі свою дитину на зроду. Даруй же мене, а мій зятейко, за ріки, надвізе мене, а мій зятейко, за ріки. Дарую собі свою дитину навіки, дарую тобі свою дитину навіки. Пропила мати дочку, пропила мати дочку у Луцьку на риночку, як пила, то співала, пропила, заплакала, пропила, заплакала. Ой, добре було моїй матьонці мед горілоньку пити. Ой, добре було моїй матьонці мед горілоньку пити. Прийшли з неділі на понеділок, нема кого збудити. Прийшло з неділі на понеділок, нема кого збудити.
Ой, біг зайчик, горностайчик сів на віз, ой, біг зайчик, горностайчик сів на віз. Їздив батейко по дитиноньку й не привіз, їздив батейко по дитиноньку й не привіз. Ой, там його медом, вином поїли, ой, там його медом, вином поїли. Ой, там перед ним його дитину таїли, ой, там перед ним його дитину таїли. Ой, там йому, ой, мед, вино давали, ой, там йому, ой, мед, вино давали. Ой, там перед ним його дитину ховали, ой, там перед ним його дитину й ховали. Ой, тихо, тихо, Дунай воду хитає, ой, тихо, тихо, Дунай воду хитає. А ще тихіше мати дочку питає, а ще тихіше мати дочку питає. Чи ти, донечко, пила ти ту, чи їла, чи ти, донечко, пила ти ту, чи їла? О, якби я їла, то б веселенька сиділа, якби я їла, то б веселенька сиділа. Ой, тихо, тихо, вода й же воду носить. Ой, тихо, тихо, Дунай же воду носить. А ще тихіше теща у зятя просить, а ще тихіше теща у зятя просить. Не бий зятю дочки, не бий зятю дочки, пошию нагавички, я нагавички здеру, а твою дочку наб'ю, а твою дочку наб'ю. На цьому весілля закінчувалося, а молоді жили довго і щасливо.